Згідно зведень Генштабу, за минулу добу ворог завдав 8 ракетних, 19 авіаційних ударів та 86 обстрілів із систем реактивної артилерії. Так, на Сіверському напрямку обстріли зафіксовані в районі Галаганівки Чернігівської області. На Харківському ворог бив по населених пунктах Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучна та Куп'янськ. На Краматорському напрямку під вогнем Тетянівка, Крива Лука та Білогорівка. На Бахмутському Веселе, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве і Суха Балка. На цьому напрямку ворог зазнає великих втрат. Намагаючись утримати тимчасово захоплені території Донецької області, агресор укріплює першу лінію оборони на Донеччині, переміщуючи резерви та залишки підрозділів, виведені з Харківського напрямку. На Авдіївському напрямку ворог бив в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. Сили оборони успішно відбили наступ противника біля Водяного та Первомайського. На Запорізькому напрямку все ще під вогнем Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль, Велика Новосілка, Павлівка, Оріхів, Мала Токмачка та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку окупанти б'ють по населених пунктах Біла Криниця, Ольгине, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Іванівка.